Всім привіт! Сьогодні я прийшла кататися на скейтах. Дивіться, це така прекрасна гра, щоб кататись на скейтах. Зовсім в мене пішов таймер. Я хочу якнайшвидше, я хочу зробити рекорди світу. І тут є подвійний стрибок? Нема. І пройти цю гру за 5 секунд. Отако. Отако крутимося туди-сюди. Опс, шикарненько, шикарненько, шикарненько. О, перестрибну. Коротше, мене перекинуло на 10-й level. Я не знаю, що за. А, ні, я на ньому нібито була, чи я на восьмому була. Вибачте, будь ласка, не знаю. Окей, мусила на секунду відео зупинити, бо мене кликали. Значить. Все, ми вже не пройдемо. 39 секунд. І то вже не. Ну, ні, все, все, все. Типа, все. Ну, типа, все, все. Опс, опс, давайте. Боже, як я негарно проходжу, то я могла за секунди дві то пройти. Але, на щастя, я дуже розумна людина, і я швидко зметикувала, коли мене покликали, і <clears throat> виключила цю гру, щоб мені не нараховувались ті самі штуки головні. Значить, отако йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Текс, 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 текс. Не змогла, не змогла. Щас зможемо, щас зможемо. Не бійтесь, не бійтесь. Та, мої маленькі, щас зможемо. Я з Бобиком просто сиджу, якщо що. Текс. Отако. Отако. Давайте. Проходимо, проходимо, проходимо. Підстрибуємо, підстрибуємо. Бобик, а чому ти мене гризеш? Знаєте, шиншили люблять отако покусувати все, що бачать. Але вони дуже добрі тваринки, я всім раджу заводити, бо зараз вони дуже потерпають від війни, і їм, ну, найкраще бути в хаті, а не в зоомагазині. Вони, дивіться, якщо їм купити велику клітку, причепну до стіни, то можна не випускати кожен день, як то я роблю, бо я випускаю кожен день. І якщо я випускаю кожен день, то в мене, ну, ви розумієте, все погрижене, плінтуса, і в тій кімнаті, де я випускаю, я в одній кімнаті, я не по всій хаті, ви що? Я не настільки вже дурна. А, я і не дурна, ну окей. <laughs> І коли я випускаю, звісно, що в одній кімнаті, і, ну, там нема меблів, там нічого, коротше, нема в цій кімнаті. Я зараз в ній, якщо що, сиджу, ну і тому всьому подібне, як ви можете зрозуміти. Я не можу пройти той level, мені, коротше, треба зосередитись. Я зараз вам розкажу.
Так, і, значить, шиншили, вони не кусаються. Ні, можуть на початках, але треба таку людину, у якої є мозолі, і руки просто сталеві. Ну, ви маєте розуміти, там. Отако. У мене є така людина, то мій тато. І що? І якщо в неї руки просто сталеві в тої людини, то все окей, все добре, все життя прекрасне, життя просто прекрасне. І він звикне перше до неї, потім до вас. Але вони дуже полохливі, вони не люблять, коли, ну, там щось кричать, кричить щось, типу, у тому всьому подібне. Вони не люблять того, вони будуть дуже лякатися і можуть навіть оглохнути, а зовсім від різких руків в них може, ну, від різких звуків в них може зупинитися серце. Так, таке ж теж буває, таке теж буває. Добре, це щось залегкий був level. Проходимо, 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 проходимо. Оп, оп. Дивіться, як я вмію перевертати зараз, зараз, зараз. Во, дивіться, як я вмію. <laughs> Ви теж так можете. Вам залишилося тільки зайти в цю гру. Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Легенько, легенько вдарили, але то нічого, ну то нічого, ну ви розумієте. Ну я типа про. Я про в тій грі. Тихо, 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 тихо. О, прийшли, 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 прийшли. Ага. Дивіться, отут ми маємо повільненько їхати, повільно. Повільно. Тако легесенько, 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 легесенько. Отако, отако, опсь, опсь. Значить, все, отако, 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 все, пройшли. Давайте ще, давайте до 100-го, в принципі, можна пройти. Або не знаю, коротше. Ну, я, напевно, це відео хочу зробити на 5 хвилин, а як буде, то не знаю. От дійти до 50-го і закінчувати. Я знаю, що воно недовге, але, ну, не хочу робити вже такі довге відео, бо в мене зараз, ну, за декілька годин буде тренування, і я мушу буду йти. І отаку, о, вже на 53-му. Добре, любі друзі, на цьому відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться. Але на цьому відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора. Я всіх люблю. Всім па-па. Муа!